Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну ліплення. Діти, сьогодні у нас будуть гості ляльки. Чим ми їх пригощатимемо? Може, ходімо до магазину, де продають різні смачні речі, де можна обрати щось смачненьке для наших гостей. А давайте самі приготуємо смачні речі для наших гостей ляльок. Можна зробити оладки, ватрушки, вареники. І сьогодні ми зробимо оладки для ляльок. Підкотимо рукава і розімнемо пальчики. Котик пік оладки, в нього білі лапки, вушка золотисті, мордочка у тісті. Нам потрібен пластилін, дошка для ліплення і тарілка для оладків. Беремо пластилін жовтого кольору, ділимо його навпіл. Отримуємо дві частинки. Беремо одну частинку пластиліну, розминаємо її пальцями, кладемо на ліву долоньку, накриваємо правою і круговими рухами скочуємо кульку. Далі кульку беремо між вказівним і великим пальцями правої руки і між вказівним і великим пальцями лівої руки. Притискаємо, сплющуємо. Повертаємо по колу, притискаємо, сплющуємо. І так притискаємо, сплющуємо, поступово повертаючи по колу. Отримуємо плоску круглу форму. Це оладок. Беремо другий шматочок пластиліну, розминаємо його пальцями, кладемо на ліву долоньку, накриваємо правою і круговими рухами скочуємо ще одну кульку. Беремо цю кульку між вказівним і великим пальцями правої руки і між вказівним і великим пальцями лівої руки. Притискаємо, сплющуємо кульку, повертаємо Притискаємо, сплющуємо кульку, трохи повертаємо, притискаємо, тобто сплющуємо. Отримуємо ще одну плоску круглу форму. Це другий оладок. Таким чином робимо ще кілька оладків. Розкладемо оладки на тарільці і пригостимо ляльок. Смачного! Діти, зліпіть, будь ласка, оладки для ляльок. До зустрічі у країні ліплення!